Да. Це такі коси понамивало, а тут хати були. Послизнувся, болото знову набрав, павутиння. Оце отакі потоки були, натягнуло дров. Да. Дивись.
Отут в мене лагерь був. Там вон кострище було, тому що вон палиця стоїть. Її не змило. Ні, це не вона. Ні, це вона. Подивись. Бачиш, заточено. Да. І тут кострище було. А тут намет стояв. А туди далі один із перших таборів був. То там взагалі зараз яри позаростало. Та капець. В общем-то, потік розвернуло конкретно, він сховався десь під ґрунт. Він раніше там далеко, метрів 200 з цього місця тік. А зараз десь тут, під цим ґрунтом. Да. Це яка силище було. Натягнуло. Ну, висота невелика, тому що було ще й вище колись, я пам'ятаю. Метра півтора. Це перший раз, коли мій табір той звідти змило. Це от дощі. Ну, підійти туди. Тут боброві ями. Оце во була боброва яма. Це от вони багато що теж понаробляли. Не підкопують ґрунт, копають там такі собі лігва. От ще одна боброва яма. Отут в них хатка. Оце во все. Потім вони кидають дерева в річку, а річка замулюється. О, павук лізе до мене. Киш, зараза.
Да. Комарі знов. Тут я теж колись рибалив. Класне місце було. Зараз. Подивись, вон там коси понамивало. В річці дерева понападали. А це тут було село. Хати, люди жили. Ну, такі от діла. Річка Студениця.